В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! У цьому році Міністерство освіти і науки України запроваджуватиме спеціальні державні іспити для тих, хто вступив на аспірантуру у двадцять другому році. Про це заявив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. За словами Винницького, до двадцять другого року щорічно до аспірантури вступали приблизно сім тисяч осіб. У двадцять другому році кількість вступників збільшилася до п'ятнадцяти тисяч. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн, Вадим Бабич, керівник компанії «Юридичне бюро «Мета-Інформ», юрист. З нами на зв'язку. Вадиме, вітаю.
Вітаю.
За словами Винницького, державні іспити для вступників-аспірантів з двадцять другого року запровадять з метою, цитую, перевірити, що вони справді продовжують своє навчання в аспірантурі, а не використовують аспірантуру не за призначенням. Чи може Міністерство освіти і науки змінювати правила навчання в процесі навчання?
Дякую за запитання. Ну, взагалі, дійсно, в Україні планують запровадити єдиний державний залік. Це стосується е, залік з української та іноземних мов, і нібито це має якраз таки перевірити рівень базових комуніка... комунікаційних компетентностей. Але якщо говорити щодо недоліків взагалі, то це я вважаю, що це буде, по-перше, труднощі для адаптації самих студентів, тому, тому що раптові зміни в навчальній програмі та введення додаткових іспитів, вони, ну, по-перше, можуть викликати, викликати стрес для студентів і труднощі взагалі для адаптації, тому що це дуже швидкі зміни. І я вважаю, що щоб запроваджувати ці зміни, потрібно якось комунікувати з закладами освіти, якось налаштовувати це питання і вже потім вводити дані зміни. Також може бути порушена академічна свобода, тобто зміни вони можуть обмежити автономію університетів, відповідно, у яких є власна своя програма, да, критерії оцінювання, атестації і так далі. І якщо аспіранти, ну, тобто вже є екзамен для вступу до аспірантури, це є, так, і воно може бути надмірним для студентів, надмірним навантаженням і яким чином вплинути на процес самої освіти, на підготовку до захисту своєї роботи і взагалі наукової діяльності.
Впроваджуючи нові, нові правила вступу, на вашу думку, яку мету переслідують в Міністерстві освіти?
Ну, перше, як ви вже сказали, що за останні два роки вже зросла дуже кількість та попит на вступ до аспірантури, дуже багато чоловіків, які вже за двадцять п'ять років, так, і, ну, тобто вважають, що це все ж таки можливе ухилення від мобілізації, так, і тому що це була підставою, є підставою для відстрочки. І друга передумова, я кажу, що це формування певної екосистеми у сфері науки та освіти, що е, нібито що університет в першу чергу має забезпечувати якісну освіту, а вторинним вже може, можуть бути фінансові показники університету е, з цього питання.
Так от, дійсно ж питання в тому, що хочуть скоротити або якось обмежити е, саме тих, хто буде вступати на контрактну форму навчання. Тобто це, це іще такий мінус для самих вишів, так? Тому що, ну, це не секрет, що виші мають прибуток з цього, і це така велика, великий відсоток прибутку для навчальних закладів. Що думаєте про це?
Ну, я згоден, хоч Левицький, він каже, що е, ну, те, що це вплине негативно на певні фінансові показники, абсолютно вторинне, але е, все ж таки е, воно, ну, ну, зниження кількості аспірантів, воно може дійсно негативно впливати на фінансовий стан закладів вищої освіти, і це, я вважаю, дуже важливий фактор, тому що, ну, ну, на, на цьому так ґрунтується, ну, фінансова складова, вона є одною, однією з основ для закладів вищої освіти.
Впроваджуючи новий іспит в двадцять четвертому році, чи не порушує Міністерство освіти і науки чинне законодавство? Тому що думки різні з цього приводу і хвилювання серед майбутніх аспірантів теж.
Можу сказати одне, що е, запровадження таких змін взагалі під час воєнного стану, воно е, ну, взагалі може бути розцінене як спроба вирішити певні демографічні проблеми мобілізації саме за рахунок освіти. І це е, може викликати певні суспільні суперечки. Е, і я вважаю, що якщо, ну, взагалі такі зміни вводити, то вони мають бути ретельно зважені та обговорені з усіма зацікавленими сторонами, щоб уникнути цих негативних наслідків для системи е, освіти та прав самих аспірантів, щоб забезпечити комфортне навчання.
Станом на сьогодні для участі в єдиному вступному іспиті для вступу до аспірантури зареєструвалися двісті сорок шість тисяч осіб. Із них дев'яносто одна тисяча – це чоловіки від віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які вже мають ступінь магістра або спеціаліста. Це абсолютний рекорд, за словами міністра освіти і науки Оксена Лісового. То як перевірити оту мотивацію вступника, чи це небажання уникнути мобілізації?
Знаєте, це таке суб'єктивне питання. Ну, в принципі, дуже складно перевірити, чи аспірант, він справді йде туди, щоб, як то кажуть, ухилитись від мобілізації, або він справді йде послідовно за освітою і хоче е, там навчатись. Е, тобто, ну, на мою думку, це визначити неможливо. А, а оскільки от попередні роки там були да, вступні бали там сто тридцять е, балів, е, наскільки я пам'ятаю, з, е, та, та, з, е, з англійської мови, з Т З Н К сто, е, то зараз підняли цю планку та до ста шістдесяти балів, тому, е, ну, скажімо так, знову ж це таки адаптація, і незрозуміло, що якщо студент е, йшов на аспірантуру, щоб навчатись, він набрав там сто п'ятдесят балів і не пройшов, ну, це не означає, що він там мав намір е, ухилитись від мобілізації. Це просто адаптація. Не, не було е, достатньо часу, щоб підготуватись до цього.
Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий закликав про всі факти фіктивного навчання повідомляти до правоохоронних органів. Студентів вишів виключатимуть з навчальних закладів, якщо вони не пройдуть базову військову підготовку, її проводять в усіх закладах з усіх форм власності. Про це йдеться в постанові Кабміну. Як ви ставитесь взагалі до покарання виключення з навчального закладу?
<clears throat> Ну, знову ж таки, такі різкі зміни і таке покарання, ну, для мене не дуже є, е, скажімо так, ефективним в цьому напряму. Можливо, є якісь позитивні, е, ну, є позитивні дійсно там моменти е, в плані того, що вони хочуть запровадити, але все ж таки знання української та іноземної мови, воно не є прямим показником наукової компетентності. Е, і один тест для всіх спеціальностей, він не може, ну, не може як адекватно оцінити рівень підготовки саме аспірантів, тому що вони займаються науковою роботою саме своєї спеціальності, пишуть наукові статті е, і так далі.
Вадиме, на вашу думку, чи повинні бути додаткові роз'яснення з усіх питань щодо фіктивного навчання, чи, можливо, мають бути дописані або нові ще постанови Кабміном прийняті, щоб це було дійсно врегульовано і не було не пліток, не скандалів, так, а щоб були чіткі одні правила для всіх?
Я думаю, що повинні бути роз'яснення і, е, е, ну, знову ж таки повернусь, що якщо будуть такі нововведення, вони мають бути ретельно зважені та обговорені е, з всіма зацікавленими сторонами, тобто закладами вищої, вищої освіти, тобто щоб знайти якусь золоту середину і баланс, щоб зробити е, навчання аспірантів комфортним, е, тому що, ну, це дуже, дуже важко пристосуватися до таких змін, е, і, ну, коли це може навіть вплинути на саме навчання аспірантів, тому що вони будуть думати за цей екзамен, але вони займаються паралельно науковою діяльністю.
Ну, тобто така політика, яку зараз провадить МОН щодо ставки все-таки на державну форму навчання для аспірантів, це вірно з вашої думки?
Не можу я відповісти прямо на це питання. Можливо, є якісь позитивні моменти, якщо що, щоб виключити все ж таки ті, які тих людей, які дійсно там ухиляються від мобілізації, але все ж таки це дуже різкі зміни. І до цих змін потрібно е, підійти дуже плавно. Тобто має пройти якийсь, ну, якийсь час, тому що студенти, студенти зараз, ну, за словами моїх знайомих, вони дуже шоковані, тому що вони не очікували, вони не встигли підготуватись, тому що бал, бали ці вони дуже скакнули, скажімо так. Тобто це потрібен час для цього підготовки, тому я не можу сказати, це правильно чи ні.
Вадиме, правильно розумію, наостанок, от зараз механізму як такого немає. Є якісь окремі постанови, є якісь окремі нові тести так, для вступу, а поки ясності немає. Чи є?
Що, щодо введення державного заліку для аспірантів, зараз немає. Це розглядається зараз питання, тому, ну, коли вже буде, я думаю, що вже всі побачать і всі будуть його обговорювати більш детальніше текст самої постанови, коли вона буде прийнята.
Вадиме, я вам дякую за включення. Дякую, що долучились до ефіру. Вадим Бабич був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.